Всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні в нас дуже цікава тема для розмови. Як ви чуєте, на задньому фоні працюють генератори, а це означає, що? Що пропало світло. Світло тепер виключають, скажімо так, регулярно і в більшості випадків не на дві, а вже і по чотири години. І тому е- ми повертаємося до нашої старої, старої теми, коли всі говорять, нашого там той електрокар, як не буде світла. То зараз ми вам покажемо, для чого він. Для того, щоб коли світло є, його заряджати, а коли світла нема, користуватися ним як великим павербанком. В першу чергу відрубуємо рубільнички, щоб, щоб наша енергія не втікала, як то кажуть. Далі підключаємо чик, переносочку і пішли. Чик-чик. Опа, опа, опа. Та-дам! Готово. Сідай, показуй. Включаємо. Значить, дивимось, що ми бачимо. Що в нас зараз заряд батареї сімдесят один відсоток. сімдесят один відсоток це, я думаю, що десь кіловат п'ятдесят у нас є в запасі, але тим не менше, от, значить, доступно один і вісім кіловата. Взагалі ця машина віддає, я так розумію, два кіловати, тобто двісті ват зараз у нас іде споживання наше. Я сходив, включив кондиціонер плюс комп'ютер. Разом вони споживають шістсот-сімсот ват, і виходить, що один і три, один і чотири воно міняється кіловата. Є ще запасу потужності. Зараз я включу додатково котел, і для роботи котла в нас ще використовується три насоси. Значить, підкручуємо температуру для того, щоб воно запустилось. От, котел стартанув. І зараз, виходить, у нас працює раз, два, три насоси, плюс е, е, світло. Ну, це акваріум, це там лампочки, грубо кажучи, і термостат. Стало один кіловат, тобто, значить, три насоса, е, котел, кондиціонер і досить потужний комп'ютер. Це один один і один кіловат використовується. І цього вистачить на двадцять чотири години. Тобто, якщо буде все працювати, а працювати все не буде, тому що там за комп'ютером я попрацюю, не знаю, там кілька годин, його вимкну, так само кондиціонер, просто через те, що жарко, будемо говорити про зиму.
От, це буде більше. І плюс насоси з котлом, а також у нас вдома ще є холодильник, плюс морозильна камера, але вони там також включаються, виключаються, як і звичайна робота. І в нас, по суті, ще, враховуючи, що все це працює, в нас ще є один кіловат запасу. Тобто можна ще включити як мінімум. Я вже не кажу про маленькі прилади, такі як роутер, ці модеми у нас вдома стоять і такі, то там камера, підсвітка, це я навіть не враховую. Тобто цього вистачає для того одного кіловата, і цього вистачить на двадцять чотири години. От. І, до речі, розряджатись воно буде, це не сімдесят один відсоток запасу, тому що мінімально воно дає розрядитися не менше, ніж п'ятнадцять відсотків заряду. Тобто воно розраховано зараз, виходить, сімдесят один мінус п'ятнадцять на п'ятдесят шість відсотків. Тобто п'ятдесят шість відсотків це майже цілу сутку воно зможе працювати в такому інтенсивному режимі. От такий от класний павербанк.